Наша лікарня отримала благодійну допомогу від благодійного фонду «Нове життя» у вигляді двох функціональних ліжок, механізованих, вони повністю автоматизовано підключені к електросистемі, та двох функціональних ліжок каталок. Завдяки цим каталкам ми можемо доставляти безпосередньо постраждалих пацієнтів до палати інтенсивної терапії для надання медичної допомоги невідкладної. Ми дуже вдячні благодійній організації «Нове життя» за постійну підтримку. Це не єдиний факт донаторської допомоги. Завдяки цій організації ми можемо покращити нашу матеріально-технічну базу та поліпшити надання невідкладної медичної допомоги. Щиро вдячні.